РОЗШУК ТА ШТРАФИ ВІД ТЦК ДЛЯ ГРОМАДЯН, чоловіків, які перебувають за кордоном. Відповіді адвоката на підставі закону та позитивної судової практики щодо питання розшуку за неявку за повісткою, направленою за адресою прописки при повідомленні іншого фактичного місця проживання у застосунку Резерв Плюс. І так, притягнення до відповідальності та розшук, такий в лапках оперативний ТЦК в такому випадку є незаконним, адже людина, повідомивши іншу адресу фактичного проживання, очікує на надходження повістки саме так, а направлення повістки на адресу реєстрації суперечить приписам, вимогам постанови Кабінету міністрів номер 560. Розбираємо позитивну судову практику та рішення суду номер справи у коментарі, у публікації та дуже багато такої судової практики щодо цього питання. Проте ми забігаємо наперед навіть з такими рішеннями суду. ТЦК просто, щоб не виконувати рішення суду, складають протокол та постанову про вчинення адміністративного правопорушення та знову таких чоловіків у розшук. І тоді потрібно заново оскаржувати, але вже через районні суди, скасовуючи саме постанову, і це ще на 1-3 місяці часу. Такий собі біг по колу, як песик за своїм хвостиком бігає. Простими словами, вам потрібно кілька місяців посудитися у адміністративному суді, виграти, а потім ще кілька місяців посудитися в районному суді. Ось таким чином. І так, військовозобов'язані, перебуваючи за кордоном, уточнюють свою актуальну адресу проживання на виконання вимог закону у застосунку Резерв Плюс, та таких громадян дуже і дуже багато. Хто встановили застосунок, оновили військово-облікові дані, зазначили саме іноземні адреси мешкання. Здебільшого це робили військовозобов'язані чоловіки для отримання закордонних паспортів, тому що без застосунку Резерв Плюс, без QR-коду цього зробити було неможливо. Але незважаючи на це, ТЦК та СП направляє повістку про виклик за адресою реєстрації саме в Україні. За фактом неявки за такою повісткою військовозобов'язаних оголошують такий собі розшук. Навіть бувають випадки, коли повістки взагалі не відправляються, та у ТЦК немає взагалі доказів відправлення повісток і що саме вони відправили. Розуміючи протиправність таких дій з боку ТЦК, чоловіки військовозобов'язані чи сплачують штраф періодично, який повторюється раз за разом. Є такі, які не сплачують штраф та висять виконавчі провадження на 34, на 50 тисяч гривень і більше. І ті, хто оскаржують у судовому порядку. По суті, три категорії таких чоловіків. Можна спробувати досудове врегулювання шляхом подання заяв і скарг на адресу ТЦК, але це нерівна боротьба та результат відмова, відмова та ще раз відмова. Тому що ТЦК не зацікавлені у вирішенні зазначеного питання, а зацікавлені у кількості штрафів чи явки порушників до ТЦК. Максимум результат таких скарг – це відповідь станом на дату надсилання ТЦК, нібито було невідомо про актуальну адресу мешкання. Проте такі доводи не відповідають дійсності. Для ретельного захисту прав лише позов до суду, лише посудитися. Як правило, суди позови такі задовільняють, позитивна судова практика у повному обсязі, зобов'язавши ТЦК виключити з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів відомості про порушення правил військового обліку у зв'язку із протиправністю.
Основні мотиви суду – це у нас правила надання послуг поштового зв'язку, затверджених постановою Кабінету міністрів України. Повістка може бути надіслана саме рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та що саме вони відправляють, що це було зазначено повістка, та повідомлення про вручення з позначками повістка ТЦК вручити особисто. Проте у таких випадках, коли громадяни перебувають за кордоном, повістки направляють на адресу в Україні, а не на адресу фактичного місця мешкання за кордоном. Уявіть собі, чоловік перебуває, наприклад, у Німеччині, а йому умовно Укрпошта Німеччини отримати повістку та розпишитися в отриманні. Ну, було б цікаво. Може, так і буде. Суди констатують, що ТЦК на день надіслання повістки було відомо про оновлене місце проживання, однак повістка була відправлена за іншою адресою. Але все одно потім ТЦК змінює на адресу в Україні. Такі справи адвокати, як правило, виграють, але громадяни, які перебувають за кордоном, простіше сплатити штраф 8500 та взяти всю провину на себе, щоб вони порушники правила військового обліку, аніж судитися з ТЦК місяцями, витрачаючи на це кошти. А ви як вважаєте, який найкращий вихід у таких ситуаціях – платити штраф кожного разу зі знижкою чи оскаржувати у суді? Поділіться, будь ласка, думками у коментарях. А для оскарження неправомірних таких штрафів від ТЦК звертайтеся команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікавий цей контент, знайте законодавство та не порушуйте правила військового обліку. Всім дякуємо за увагу.